Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світлом засяє надія, повернеться віра знов.
Ти знаєш, де живе любов, де серце заряджає кров вірою в почуття людей. Мільйони сповнених надій. Не зупиняйся, просто дій. Я знаю, почує світ тебе. Зробивши перший крок, іди до світлої мети і знай, що іншого шляху не маєш ти. Віра, любов і надія запалює наші мрії. Світлом засяє надія, повернеться віра знов.
Вітаємо вас з початком нового навчального року.
Нехай цей рік відкриє перед вами нові горизонти творчості.
Педагогів надихають успіхи вихованців.
А батьків охоплює гордість за своїх дітей.
Чекаємо вас у нашу дружню родину, народний художній колектив, студія естрадного танцю
«Ренесанс».
Зразковий художній колектив «Театральна студія Лицедії» відкриває ювілейний 50-й творчий сезон.
Вітаємо керівників, батьків та вихованців зі святом!
Бажаємо вам творчих злетів, натхнення та перемог!
Дорогі діти, вітаю вас із початком навчального року. Бажаю, щоб ваші мрії несли вас усе ваше життя піснею.
Шановні батьки та діти, студія бального танцю «Віва» вітає вас всіх з новим навчальним роком. Бажаємо вам міцного здоров'я, Благополуччя, здійснення ваших мрій, а саме головне – віру в наше мирне і стабільне майбутнє.
Доброго дня, наші любі ладоньки! Вітаємо вас з початком нового навчального року.
Бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою, творчого натхнення,
підкорення нових вершин, хороших і вірних друзів, здійснення бажань і нехай небо над нашою Україною якнайшвидше стане мирним і чистим. Ми дуже чекаємо на зустріч з вами.
Ми вас любимо!
Вас вітає зразковий колектив естрадно-спортивного танцю «Ювента». В новому навчальному році бажаємо вам приголомшливого почуття ритму, неймовірної пластики і віри в свої можливості. Відкривайте себе в нових напрямках чарівної хореографії. Мрійте і ніколи не зупиняйте енергію танцю в серці.
Будеш ти носити її коло серця.
Дитяче об'єднання «Малюк» вітає вас в нашій дружній та творчій родині.
Нехай ця навчальна подорож подарує яскраві емоції,
безліч нових відкриттів
та вірних і добрих друзів.
Вітаю з початком навчального року. Бажаю всім здоров'я, сили, духу і волі.
Вітаємо з новим навчальним роком!
Бажаю творчості і радості, і віри, великих планів, щирих посмішок, надії.
І цей важливий рік навчальний хай буде мирним, плідним і повчальним.
Прагни, старайся, досягай, віри в себе ніколи не втрачай.
Дорогі наші діти, любі вихованці, бажаю вам у новому навчальному році здоров'я і витримки, натхнення у творчості і успіхів у навчанні.
Щасливих змін, різноманітних захоплень, творчого натхнення та здійснення мрій.
Бажаю всім діткам, батькам і керівникам вдалого навчального року.
Бажаємо усім миру, спокою, натхнення та головне ніколи не здаватись.
Вас вітає зразковий голокраєзнавчий музей, на базі якого працюють краєзнавчі гуртки. Разом з нами ви дізнаєтесь про дивовижний світ мінералів та гірських порід Криворіжжя. Вихованці наших гуртків займаються екскурсійною та пошуково-дослідницькою роботою та є членами Малої академії наук України.
Запрошуємо вас до онлайн-екскурсії до польових досліджень геологічних пам'яток, де ви побачите найдавніші гірські породи, які ніде в Європі не виходять на денну поверхню, а у нас ми їх знаходимо на лівому березі річки Інгулець.
Чекаємо!